Такі діти, на жаль, виростають потім у підлітків, потім у дорослих, які, як риба не відчуває воду, так і вони не відчувають аб'юзу і того, що їхні психологічні кордони порушуються. Зараз про це багато говориться на YouTube. І дівчата розказують ситуацію, що, мовляв, я вийшла із такої дисфункціональної сім'ї, потрапила у свої перші стосунки і навіть не зрозуміла, що я живу з аб'юзером і маніпулятором. Лише потім, із часом, дивлячись на стосунки інших пар, інших людей, я зрозуміла, що в моїх стосунках щось не так. Може бути так, що ви не можете встановити одразу психологічні кордони із оточуючими. Вам може це бути важко. Ви продовження тієї сім'ї, того виховання і всього вашого попереднього життєвого досвіду. І це нормально, що ви одразу не можете переключитися і стати психологічно здоровою людиною, яка буде відстежувати і контролювати свої кордони. На це потрібен час і досвід. І чим більше ви живете, чим більше ви слідкуєте за цією темою, чим більше ви відслідковуєте порушення ваших кордонів, тим краще і легше ви зможете їх встановлювати в майбутньому.